Я не хотів би почути від коханої, щоб ти здох. Наша love story колись поріжуть на Shutterstock. Будь ласка, тільки не я, навіть якщо добре заплатять. Я вже мацав добряче на багатьох принцесах платтях. Всі так хочуть популярності, як припадок наскоком. Мені, щоб читати реп, не треба срати на скоку. На Калуш, на Альону, на Івана Клименка. Мені достатньо ляні на кухні прикольнути демку. Посеред ночі мене відвідає катарсис. Ровер давно придумано, може просто катайся. Я тону в натовпі, stage дай він вільний, як Брітні. Давить на мозги думка, що ми можем бути помітні. Для мене глава невідомі, принцип на місці ніби. Ми записували безцінні речі за 200 гривень. Я вдячний кожному, хто шукав пасхалки скрупульозно. Ед не вернеться, реп не читають з туберкульозом. Реальність інша, сикливий Степан з ПТСРом. Календарик з одним днем, який ми носимо на ксерокс. Найдешевший чорно-білий, не стягую, сорян. Від цього тягара в космосі перевернута земля, розлиті океани. Я сиджу, як Кіану, десь на лавці. Жер пиво з раком, поки рак жер мою бабцю. Її смерть лежить в папці з моїм тестом ЗНО. Нині рахую бали в СНО. Намалюй сонце на нашому гіпсі місце ще є. Побачити сонце зможемо в бурю, прикривши лице. Намалюй сонце на нашому гіпсі місце ще є. Намалюй сонце на всіх наших ранах, поки живем. Вийти з зони комфорту чи з кавою до веранди. Нам би не лиш до бухла навчитись бути толерантним. Не перегризтись між собою, не запхати ніж в живіт, бо поки ми сремося, русські ще живі. Комусь у цьому світі не чути наш голос. Ні, ми тут, але хвилина мовчання схожа на німоту. Гірше за ядерку, ми тут всі уражені масово болем. Я задихаюсь, коли спускаюсь на марсове поле. Десь поряд чистять кеш на будівельних паспортах, будують стадіони, ви там часом не за Спартак. Окрім русні світ хворий, люди б'ють тату на свинях. Навколо стільки зрадоньки, надіюсь, ти будеш сильним. Якби ми були птахами, я б хотів бути як Джонатан. Та ми мурахи, замість неба підошва чобота. І ти ще довго, як казав шановний пан Йогансен. Перемога трохи інша, без феєрверків і танців. У 15 шлунку метелики, в 30 хробаки. Та мій бекграунд сьогодні зелений, як хромакей. Не захлиснутись би в цьому цунамі. Зелена стяг, температура 40 Очі, як псові яйця блистять, іноді мені хочеться прокинутись тим самим псом. Він не відстрілює, що йде війна, і повсюду і псом. Не відволікається, дивлячись в ікеївський каталог, а висунувши язик, просто бігає за котами. Намалюй сонце на нашому гіпсі місце, що є. Побачити сонце зможемо в бурю, прикривши лице. Намалюй сонце на нашому гіпсі місце, що є. Намалюй сонце на всіх наших ранах, поки живем.